Пияка зневажають, йому говорять, що його гріх закриває йому дорогу до неба, в той час як гордість, самолюбство і жадібність часто залишаються без осуду. А саме ці гріхи особливо образливі для Бога, оскільки вони є прямою протилежністю добрих якостей його характеру, жертвенній любові і в суті всіх взаємовідносин у безгрішному всесвіті. Людина, яка тяжко згрішила,
Може відчувати сором.
усвідомлювати власну нікчемність і потребу в благодаті Христовій. Але гордість не відчуває жодних потреб і тому закриває двері серця для Христа і Його безмежних благословінь. Бідний митар молився: «Боже, будь милостив до мене грішного», і вважав себе надзвичайно великим грішником. Так само оцінювали його і інші люди. Але він розумів своє становище. І з тягарем вини та сорому він прийшов до Бога, прохаючи в нього милості. Серце митаря відкрилося для благодаті дії Духа Божого, який міг звільнити його від влади гріха.